Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 9 моделей від різних виробників та різної потужності. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми ось спустили, це Kubota GL 240, 24 кінських сили, по дисках 94 рік, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. Гляньте на стан керма. Коробка тут стоїть напівгідравлічний shift, функція оберт на місці є, пам'ять задньої навіски є. Так виглядає блок керування навіски. Гарна, що передня, що задня резина, задня 9,5 на 24 з високими карбами. А вартість з фрезою і доставкою 8200 умовних одиниць. Наступний тракторець від виробника Ісекі, 21 кінська сила, Ісекі TG21. У нас дуже гарна комплектація, буде реверс, підсилювач, оберт на місці. По дисках трактор 94-го року, задня резина 9,5 на 22. Трьохточка є, дуга безпеки є. Ось так виглядає наша механічна коробка 4 передачі і 4 діапазона повишених понижених. Сидіння добре виглядає. 662 мотогодини. По висоті кермо регулюється, підлога рівна, педалі підвісні. Ось такий блок керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7700 умовних одиниць. А це у нас трьохциліндровий 13-сильний Asti A13 Кубота. Задня резина 7х14 з високим протектором. Рік по дисках 93. Тут уже у нас рівна підлога. Сидіння вже комфортне, заявлене напрацювання 286 мотогодин. Гляньте, в якому стані кермо. Коробка звичайна механіка. Повишені, понижені і дві швидкості на вал відбору потужності. Тут проста, звичайна двохточкова навіска. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. Янмар RS 24, 24 кінських сили. Тракторець іде з реверсом, з механічною коробкою передач. Задня резина 9,5 на 24, по дисках трактор 95-го року. Позаду у нас бачимо трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Дуга безпеки є, захист від сонця, дашок є. Керування навіскою вверх-вниз, керування боковим гідроциліндром. Вал відбору три швидкості вперед, одна назад, оберт на місці також є. Тракторець з постійним повним приводом. Вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8300 умовних одиниць. Рухаємось далі. Це у нас уже тракторець більш свіжих років, по дисках 2000 рік. Кубота КЛ-23, 23 кінських сили. Довга база з механічною коробкою передач. Задня резина Охцу 9,5 на 22.
Заявлене напрацювання 752 мотогодини, рівна підлога. Ось так виглядає керування навіскою. Вартість з фрезою і доставкою. Бачимо трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. 9300 умовних одиниць. Кубота GL 281, 29 кінських сил. Реверс підсилювач, коробка напівгідравлічна U-Shift. Резина задня 11,2 на 26. По дисках тракторець кінець 98-го року. Трьохточка є. Швидкоз'єм автопопадач є. Кузов виглядає гарно. Бачите, вже тут посилені мости, рівна підлога, оберт на місці. 888 мотогодин. Пам'ять задньої навіски. Керування боковим гідроциліндром. Вал відбору 4 вперед, 1 назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 тисяч умовних одиниць. Кубота Асті А17, трьохциліндровий, 17 кінських сил, по дисках рік 92-й. В комплектації тут трьохточка, задня резина 8,3 на 20 в гарному стані. Керування боковим циліндром. Ось тут у нас є. Дуга безпеки є, оберт на місці є, пам'ять навіски є. 649 мотогодин. Механічна коробка передач 3 вперед, 1 назад, повишені, понижені, 3 швидкості на вал відбору. Підлога рівна. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5600 умовних одиниць. Кубота GB 150, 15 кінських сил, по дисках тракторець 2002 рік. Дуга безпеки, захист від сонця, керування боковим гідроциліндром, фреза на двохточці. Гляньте на стан керма, його рідне ще сидіння, коробка механічна, 3 вперед, 1 назад, напрацювання 456 мотогодин. Повишені, понижені, вал відбору 2 вперед, 1 назад. Тут навіть є функція оберт на місці. А вартість трактора в комплекті з фрезою і доставкою 5500 умовних одиниць. Кубота КЛ-300, 30 кінських сил, по дисках він 2005 року виходить, це найновіший трактор на майданчику. Задня резина Bridgestone 12,4 на 26. Карби високі, значних тріщин не видно. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Дуга безпеки є. Бачите, це вже останній тракторець із поставки. Реверс, гідропідсилювач, функція оберт на місці, коробка, яку можна без зчеплення перемикати на півгідравлічна, керування боковим гідроциліндром, пам'ять задньої навіски.
Заявлене напрацювання 720 мотогодин. Рівна підлога. Гарно, гарно виглядає. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 11 300 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Як завжди, вже є перші бажаючі, які готові оглянути. Ось наш оновлений ряд. Є тракторці і 13 сил і до 30. Ось тут наші ґрунтофрези. Гарно виглядають. Різний бюджет на будь-який смак. Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.